Дорогі уманчани, дороге місто Умань, дорогі гості міста. Я щиро всіх вітаю з днем міста Умані, всім хочу побажати мирного неба скоріше перемоги України. І місто Умань хай розвивається. Умані вже місто багато-багато років. І хочу сказати, що я дуже полюбив місто Умань, я його вважаю своїм рідним і от уже 10 років намагаюся його розвивати. І хочу сказати, що вірю, що от ця навала, яка сьогодні російська, ця агресія, війна пройде і буде мир. А також ми потім поганою мітлою вимитимо цю так звану сьогодні міську владу, владу зрадників, владу негідників, які грабують місто під час війни. Але все одно місто будемо розвивати, і далі буде. Всім бажаю щастя, добра. З ним місто Умані.